Доброго ранку, мої дітки! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, оченята! Потерли оченята. Доброго ранку, вушка. Доброго ранку, щічки. Доброго ранку, ручки. Доброго ранку, ніжки. Доброго ранку, сонечко. Покажіть, де у нас сонечко. Ми прокинулися і посміхнулися. Молодці! Дітки, погляньте, а що це зображено? Так, це зображено сонечко. Сонечко дуже тепле і привітне. Давайте з ним привітаємось. Щоб привітатися із сонечком, протягнемо ось так ручки вгору і привітаємось з сонечком, помахаємо йому. Нам стало тепло і затишно. А давайте, щоб сонечку було ще радісніше, ми його намалюємо з вами. Для цього нам потрібна тарілка з манкою або з мукою. Малювати пальчиком або ручкою, або олівцем. Я буду малювати олівцем. Намалюємо сонечко ось так. Та промінчики. Краще всього малювати пальчиком. Ось, погляньте, яке сонечко в нас вийшло. Скажіть, на яку геометричну фігуру схоже сонечко? На коло. А що ще є у сонечка? Промінчики, так. Дітки, поки ми з вами малювали сонечко, погляньте, хто до нас завітав. Так, це ведмедик. А що він приніс для нас? Ведмедик нам приніс відеречко. А що в ньому? Давайте поглянемо. Дітки, це ж цибулька, погляньте, яка вона. Поглянемо ще. Тут різна цибулька є. І ось така. Давайте поглянемо. Скажіть, чи однакова цибулька? Ні. Давайте розглянемо цибульку. Скільки у мене цибулин ось тут? Одна. А тут скільки цибулин? Багато. Давайте скажемо разом. Багато. Одна. Тепер поглянемо ось так.
Погляньте, ця цибуля яка велика, а ось ця маленька. Молодці! А зараз пропоную вам взяти також цибульку. Погляньте, у неї є така луска. Ми її можемо зняти. Погляньте, вона легко знімається. Знімаємо собі і спробуємо нею пошарудіти. Відкладаємо. Погляньте, беремо в ручки і ось так нам потрібно пожмакати. Так шурудить, так? Жмакаємо в ручках. І лусочки подрібнити. Ми будемо ось так рвати на маленькі частинки. Ось так. Нарвемо багато-багато. Погляньте, скільки в мене вийшло. Лусочки всі подрібнені. Ось так. Відкладаємо. А ще нам ведмедик приніс ось таку цибульку. Погляньте, але вона зовсім не схожа. Тільки зелене листячко. Потрібно прикрасити цибульку. Давайте я покажу, як ми це зробимо. Ми візьмемо клей і намастимо всю цибульку. Ось так намазали клеєм. І ті лусочки, які ми подрібнювали, ми зараз засипемо нашу цибульку. Погляньте, ось так. Яка схожа цибулька стає на справжню. Засипаємо всю нашу цибульку. Погляньте, яка гарненька і схожа на справжню цибульку, тільки без зеленого хвостика, так? Ведмедик каже нам дуже дякую за ось таку цибульку, але він чекає на ваші цибульки також. Виконайте таке завдання цікаве та присилайте фото. Ми з ведмедиком будемо дуже чекати. Я кажу вам до побачення. Бувайте!